Слава Україні! Сьогодні у нас іде ще, я щось не побачив, трохи запізно подивився, турнір на дракона, де можна використовувати тільки епічних героїв. Я таку пачку якраз готував для огляду, і я бачу, що в мене ще є трошки часу, щоб її продемонструвати. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До тисячі залишилось зовсім небагато. І давайте будемо переходити. А, а також допомагає в налаштуванні різних пачок. Це також дуже важливо. І будемо використовувати суто епічних героїв. Підземелля, де моя пачка, дракон. Добре, останній. Ось така пачка, є Деміта, є пророчиця для проходження швидше хвилі, хвиль двох. Є Фахракін, де є е, бонуси, де є тімап, є КЛ, який темний божить на драконі. Ну і Мавзолейник, недооцінений герой, який і лікує, і накладає блок штрафів, правда, на один хід. Е, тож, по запуску показую, що як поставлено. Пророчиця А три і не використовуємо більше. А три завжди. І тут А три не використовуємо, бо бонуси нам важливі. Тоді Фахракін стартуємо з А три, це дає нам бонуси додаткові для пророчиці, і більше не використовуємо. Тоді А один, А два, ну і на цьому на босі стартуємо з А два, вішаємо штрафи, а тоді будемо весь час використовувати призов. Тоді темний КЛ перший неважливо на першій хвилі як, на другій стартуємо з А три і більше не використовуємо ні одного, ні другого навика. І тоді стартуємо з А два, даємо штраф атаки, тоді вішаємо отруту, ну і будемо його травити. Мавзолейник. Мавзолейник стартуємо з А два, А три не використовуємо на першій хвилі. Це на першій хвилі ми даємо максимум бонусів для того, щоб пророчка максимально нанесла шкоди. Вона не знесе хвилю без штрафів е, захисту, але вона нанесе достатньо шкоди. Зо два герої вона може винести. Е, тоді стартуємо на другій хвилі з А два. І третя хвиля. Я намагався налаштувати старт А два і пріоритет на один, тоді на А три пріоритет і тоді А два. Так, щоб весь час у нас були бонуси і хтось нас лікував на босі, бо бос б'є доволі сильно.
Ну і початок бою. Все працює на авто, та бувають фейли. Е, загалом десь вісім-дев'ять з десяти це йдуть перемоги, бувають фейли. Бувають фейли, того що герої всі <laughs> недокачані, там насправді два герої взагалі без талантів. Нема енергії качати, і так купую енергію за рубіни для того, щоб зробити відео і відточував по максимуму, щоб було найвищий шанс для перемоги. Е, як бачимо, першу вони зносять доволі швидко, з другої буде трохи важче. Середній час плюс-мінус десь дві хвилини двадцять секунд. Плюс-мінус. Коли трошки швидше, коли трошки пізніше. Зараз, якщо кардинал воскресить, але вона не воскресить, бо почали агритися на неї, е, нічого страшного, вони все рівно добивають, потім пророчки перезаряджається А три, і вона просто це все діло добиває. О, ну тут так чи інакше вона би добила. І тоді дракон. З драконом тут ситуація також доволі непроста. Е, як бачимо, зараз йде і лікування, і блок, блок штрафів. Е, ка ель тут з А один, коли активовує, зараз він знесе частину шкали ходу, е, шкали здоров'я. Як бачимо, дракон на нас не повішав оглушення, бо ми йому знесли оцю фіолетову шкалу здоров'я. Е, ка ель тут реально дуже круто заходить. Е, бачимо також мавзолейника блок штрафів прекрасно. Ну і, і Деміта також і лікує, і накладає блок е, шкоди. Пророчка відвалилася, нічого страшного. Це для неї нормально, вона не є суперживуча. Це нормально. Все рівно так чи інакше вони боса проходять е, навіть в чотирьох. Бо пророчка фактично на босі валить з А два або А один. А три вона просто не використовує. Дві хвилини дванадцять секунд. В принципі, як на мене, досить непогано. Е, тоді по героях. Герої як одіті, показую. Е, так, Деміта. Е, Деміта взагалі була анкільна. Її <laughs> трошки додав гліфами <laughs> захист і здоров'я. Все решта, в принципі, було, тому, тому нема про що навіть говорити. Просто анкільна Деміта. Е, тоді Фахракін. Е, Фахракіна колись хотів одягати, одягнув під лавового рицаря останнього, але, як виявилося, він мені там не став потрібний. <laughs> Ну, так вийшло. По е, книжках все фул, по талантах все фул, тобто нічого.
Казав, два герої без талантів. Далі, пророчиця. Пророчку сьогодні прийшлось переодіти трошки, щоб вона сильніше била. Тут пофарбовано на критичний шанс, тут пофарбовано на критичну шкоду. Тут би пасувало на критичну шкоду також збільшити. Ну, тут швидкість. І вона би ще трошки сильніше пробивала. Дасте, якщо ви дасте штрафи, штраф захисту, слабкість, пророчка проб'є сильніше, вона і зможе винести. Якщо ви візьмете, для прикладу, кого ви можете взяти? Дріадонію, яка може перезарядити на два навики, то тоді ви зможете і швидше лупанути на другій хвилі, ви зможете швидше пройти її. Треба підбирати під кожного аккаунт свою пачку. Я дуже сильно не, не заморочився, просто взяв хто був, плюс-мінус повдівав. ка ель був в мене взагалі не був ніколи удітий, я його ніколи не використовував. Але, ну, без талантів, що ка ель, що Фахакін. Але проходять, проходять, в принципі, непогано, непогано. Так, тут бачимо, що навіть не докачано, п'ятизіркові атрибути, я таке не збираю, тобто це було давним-давно вже одіто, і я це просто продаю. По швидкостях я би дуже не прив'язувався до швидкостей, просто робити реально треба чим побільше. Чим швидше герої, що були, тим частіше вони будуть ходити, тим більший буде відсоток е, перемог. Ну і добре, повертаємося ще раз до дракона. Е, де він є? Де він є? Е, так, дракон. І показую тоді ще свою основну пачку, бо реально це ж не основна пачка. Це пачка така <laughs> е, тимчасова. Е, так, пророчка тут є. Правда, я не знаю зараз, як буде пророчка все поводити, бо я її не тестував, я ж її переодів. Але думаю, що все має бути все рівно так само. Е, так само добре. Так, ну, через гнота це ж любо, любо на це дивитися. Як бачимо, пророчка виносить все під штрафами. Ну, не хватає штрафів, але брати когось зараз знімати, пачка реально сформована таким чином, що там зараз в мене принаймні нікого ні не знімеш, ні не додаш. Тут пачка взагалі зовсім інакша, проходимо просто швидко дві хвилі, тоді Юмеко накидає замовляння і дракон сам себе буде труїти. В тамтій пачці треба терпіти і, і утримувати люлей від дракона, від хвиль, того герої мають бути доволі живучі. Але загалом все проходиться, кажу, відсоток перемог, ну, вісім-дев'ять з десяти.
Тобто можна це е, довести до десяти з десяти, треба трошки більше часу. <laughs> Я от сьогодні побачив за те, що йде турнір, доволі пізно побачив, так. І вирішив все ж таки показати пачку, яку можна зібрати. Зібрав з гімна і палок, як то кажуть. От як бачимо, хвилина вісімнадцять. Все, все чудово, все працює. Тож, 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 ще показую тоді, як одіті вони також. Е, так. Юмеко. Юмеко. Юмеко на збільшення аури. Кардіель е, давно не переодягав. Юмеко аренна, Кардіель аренний. Гнут гідровий підземельний. Е, так. Е, Лідія. Лідія взято сет оборони для того, щоб збільшувати шкоду від пророчки. Пророчка б'є, знімає бонуси, які ми маємо на нашій пачці. Оборону, сет, щити ваші, вона також знімає. І від того вона пробиває ще більше, ще сильніше. Е, тут вівця взята, ну і таланти ось такі. Пророчицю показував, того немає сенсу е, над тим ще раз зупинятися. Е, десь я тут щось комбінував і щось трошки бліц-турнір, щось трошки пробував, мав би бути пару очок. Набрав чи не набрав? Не набрав, ще наберу. Е, що ж, таке вийшло відео. Напишіть, які, яка у вас пачка, можливо, вона у вас відрізняється. Якщо ви маєте якісь бюджетні пачки, це також вітається. Людям корисно читати такі речі. Дуже багато хто не знає, як складати пачки та, такого плану. Якщо у вас є, то пишіть, це буде класно. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі якісь на підтримку каналу. І все буде Україна, і до нових зустрічей.